Любі браті і сестри, вітаємо вас в цю третю неділю, хрестопоклінну неділю в Великому Пості. Ми вже завершуємо наш проєкт «За_Пости». Сьогодні наше останнє відео, наші останні балачки, в яких ми хочемо підняти дуже важливу тематику, яка, я думаю, кожного з вас буде торкатися в найближчий час. Великий піст – це особливий час для вірних, час покаяння, який виливається в великодню сповідь. Є обов'язок християн сповідатися перед Великоднем, і я думаю, що про це варто поговорити, бо завжди тематика сповіді підіймає дуже багато питань. Я думаю, перша річ, які у вас є поради, як приготуватися до Великодної сповіді?
Колись духівник мій мені порадив, бо є так звана формула підготовки до доброї сповіді, так? Ну, а він мені порадив, що не лише дотримуватися цих декількох основних пунктів, але шукати промахи, ну, бо є такий файний переклад слова гріх, ну, у Новому Завіті, як гамартея, промах, шукати промахи кожного дня. Тобто так, аби воно не розбирувалося, то шукати промахи кожного дня. Коли лягаєш спати, завжди собі виділити там буквально декілька секунд, іноді дві хвилинки, де я сьогодні промахнувся, де я сьогодні зробив не по-божому, не по волі Божій, так, де я сьогодні не зробив те, до чого мене Господь запрошує. І тоді, коли вже ти йдеш до сповіді, то вже набагато легше зробити такий аналіз іспит совісті, іспит сумління, що ага, я пам'ятаю, тоді це пригадував, тоді це, тоді це, з цього каюся, визнаю і хочу виправитися. Тобто така практика щоденного невеликого аналізу промахів.
Угу. Ну, власне, ми говоримо про сповідь, але важливо завжди бути в тому стані благодаті. Для доброго християнина не чекати Великого посту, щоб піти посповідатися, але кожного разу, коли ми грішимо, відновляти цю Божу благодать, присутність, цей зв'язок, стосунок з Богом. Є. І таїнство покаяння є таїнство великої любові, таїнство милосердя. І саме так, можливо, у нас є якийсь страх через якісь стереотипи, можливо, через якісь досвіди. Дуже часто у багатьох людей є цей страх. Але те, що я би десь рекомендував, це не соромитися, не боятися сповіді, не соромитися своїх гріхів, тому що, власне, ми нічим не здивуємо священника, ніяким гріхом ми його не здивуємо. Нема такого гріха, який Господь не міг би простити. І це десь дуже важливо, власне, себе не, як би сказати, І це десь дуже важливо мати правильне розуміння, чим є таїнство покаяння, чим є таїнство сповіді. Це є зустріч з Божою любов'ю, з Божим милосердям, це є нагодою звільнитися від того тягаря гріхів. Ось, кажу, найважливіше не боятися, але мати відвагу стати в правді, щоби звільнитись від своїх гріхів. Ну, якщо про якісь такі дуже конкретні речі, я завжди кажу, говорити про себе, не про інших, не, але в сповіді ми говоримо про себе, чим я образив Бога. І, можливо, також варто, це я тепер останнім часом почав про це так частіше думати, не тільки, що я поганого зробив, то не є таким якимось, знаєте, садомазохізм або якесь таке засудження, але пошук також і добрих речей, яких я не зробив або яких я зробив, бо це також нагода, власне, верифікувати, якось перевірити себе. Кажу, але для мене ключовим є оце не боятися. Нема, ми говоримо в цьому Великому пості, в нашому проєкті про мучеників, про святих, але нема святого, який би не мав своєї історії, але і нема такого грішника, який не міг би стати святим. Тому що Господь завжди нам готовий простити гріхи, якщо ми будемо намагатися покаятися і виправитися.
Ти мені пригадав, власне, це, що мені дуже часто допомагає, між іншим, особливо коли маю духовні розмови з молодими людьми, які готуються до сповіді, а не можуть наважитися. То багатьом допомогло якраз оце розуміння, що сповідь – це таїнство стосунків. Сповідь – це таїнство стосунків, тобто це момент, коли я сідаю біля Ісуса у присутності священника, як третьої особи, і я хочу поремонтувати свої стосунки з Ісусом. Власне, тобто сказати, що дивись, Ісус, пробач, в цьому питанні і в цьому я промахнувся, ні? А в цьому я не допрацював, а це міг зробити, а не зробив хороше. Тобто це є питання, аби забрати цю перешкоду, яка утворилася між Ісусом і мною. Тепер ти будеш грати роль Ісуса. Ти схожий трошки тепер між Ісусом і мною, і я наважуюся простягнути руку і сказати, що слухай, я здаюся, я хочу, аби цієї перешкоди не було, аби ми мали нормальні, здорові стосунки.
Дуже часто люди мають певне застереження або упередження навіть до сповіді через присутність священника. От, можливо, отець Сергій, роль священника в таїнстві покаяння.
Так. Власне, я про це якраз думав, тільки що хотів вас, правда, запитати. Це запитання, так. Бо, дивіться, не раз люди бояться йти до сповіді через те, що мали прикрий досвід. Хтось накричав, наприклад, або ще хтось не вислухав, десь спішався, так. Ну і треба так зцілювати ці рани не раз. Не раз спілкуєшся з людиною і потребуєш, ну, такого вислуховування, також жалю за такий досвід, який був в історії. Треба це зрозуміти, відпустити. Або не раз ми перекриваємо собі можливості, прекрасні можливості зміни, прекрасні можливості зросту духовного пізнання Бога через те, що тягнемо з собою, через якийсь такий досвід, який тягнемо постійно з собою, він впливає на наше життя. Такий досвід треба навчитися відпускати. Знаєте, Не раз різні запитання ставлять щодо сповіді, бо з одного боку дехто боїться приходити до сповіді, а з іншого боку, не раз буває так, що людина так звикла до таїнства сповіді, що вже перестає відчувати ну, якби сенс, це покаяння, приходить, ну бо треба приходити. І навіть якесь внутрішнє бажання сповідатися, але якби, ну, немає відчуття. Що ви порадите взагалі? Як відживити цю духовність внутрішню, прагнення сповіді, пережиття покаяння?
Недавно мені допоміг такий лайфхак, правда, щодо молитви, але воно пасує, здається, і тут до сповіді, власне, якщо говоримо про стосунки. Владики Бенедикта Алексійчука. Він сказав таку річ, що спробуйте, коли стаєте на молитву, коли хочете поговорити з Богом, декілька хвилин потратити часу на те, аби уявити собі, який Бог. Аби якось зібрати сьогодні докупи мої знання про Бога. Який він, як він зараз тут присутній, як він любить тебе, що він для тебе дає, що ти для нього повертаєш, як ви взаємодієте, що ви даєте один для одному, і як він, як Бог проявив любов до тебе через Ісуса, через хрест, через оцю жертву. І він каже, коли в подібному напрямку от ти думаєш, коли ти застановишся декілька хвилин перед молитвою, то інакшої якості буде сама молитва. І мені здається, це може допомогти до сповіді. Тобто, коли ти перед сповіддю застановишся, чекай, а що я натворив, коли я зробив гріх? Що я втрачаю, коли я входжу у гріх, у прокляття, тобто у життя, існування поза Богом? А що я навпаки отримую, коли я з ним примирюся, коли я наважуся в сповіді простягнути руку і сказати: Господи, пробач, бо мене занесло, пробач, бо я згрішив. Я думаю, що коли використаємо цю пораду від єпископа Венедикта і спробуємо докупи більш-менш зібрати, що який є Бог, а яким є я, то це також може допомогти, як інструмент, інакше до Бога підійти в сповіді. Інакше. Не на рівних, не там, перепрошую, з ноги сповідальницю відкривати, але це допоможе з таким смиренням увійти, що, слухай, я лише створіння, <laughs> і я потребую допомоги, я потребую цього милосердя.
Але все ж я хочу повернутися до запитання про роль священника, тому що дуже багатьох людей це блокує. Часто вони кажуть, чому я маю йти і казати гріхи священнику? Він такий самий, як я. Давайте спробуємо чітко відповісти на це запитання. Бо я сподіваюся, що багатьом людям це буде корисно, розуміння ролі священника в сповідь загалом.
Правда, знаєте, не раз люди в своєму житті пробують займатися самолікуванням та самостійним самостійним вилікуванням духовних різних ран. А насправді ми потребуємо зустрічі, проговорення певних речей, зустрічі нас з Богом. І це важливий момент, бо можна собі жити в світі своєї фантазії, можна собі виобразити, що насправді ти там покаявся в певних речах. Але якщо ти покаявся в певних речах, ти їх відпускаєш, ти за них не тримаєшся, ти можеш це проговорити. А якщо маєш якийсь такий блок, так, перед людиною, пресвітером, да, священником ми говоримо, теж, якого рукопоклали в церкві для цього служіння сповіді, то, можливо, ти насправді не покаявся і не відпустив, ти носиш цілий цей багаж із собою. Знаєте, я нещодавно взагалі дізнався, мені здається, це елементарна річ, що не всі люди знають, що священники зобов'язані тайні сповіді. Тобто ми не маємо права розповідати нікому, навіть вам, поза сповіддю, тобто після сповіді, мовно, закінчилася сповідь, навіть вам не маємо розповідати про те, про що ви там сповідалися в цій сповіді. Ані поміж собою ми не говоримо, що, ну, слухайте, там Василь посповідався, що там вкрав корову. Ні, ми <laughs> не можемо. Ані поміж собою, поміж священниками, ані поміж людьми розповідати, і кажу, і ще раз кажу, навіть вам про це говорити поза сповіддю, поза цим сакраментальним, говоримо, таїнственним простором, о тих речах оповідати. Бо деякі люди не знають цього.
А ще дуже важливо сказати, що священик має владу відпускати гріхи через таїнство священства, через додатковий навіть дозвіл на вділення таїнства сповіді. Священик має компетенцію, бо всі святі таїнства засновані Ісусом Христом. І це Христос сказав, кому відпустити гріхи, відпустите, кому затримаєте, затримаються. Знаєте, ми дуже часто можемо собі там думати, часто люди питають, ні? Ну, а якщо я перед Богом собі покаюся, окей. Але ця думка мені дуже серйозно переконлива, що в таїнстві сповіді я чую чітко і виразно, що тобі прощаються ці гріхи. Я потім не ходжу собі з тим, а простив мені Бог, не простив. І, власне, священник каже, чи церква, власне, чи священника, чи цей гріх прощений, чи ні. Якщо є умови, щоб відбулася ця сповідь, знову ж таки, бо також тут дуже делікатне питання, напевне, можна наступні запости про це питати, ні? Бо деколи людина приходить до сповіді, але немає передумов, немає умов, щоби отримати це прощення, бо людина, ну, не дотримується, власне, тих умов доброї сповіді, немає, є різні причини, чому може навіть не отримати розрішення. Ось, до речі, не знаю, чи ви про це теж знали, бо дуже багато є таких певних моментів. Ні?
Я думаю, знаєте, щоб зараз на всі питання не відповідати, бо не відповімо, можемо запропонувати наступний момент.
Так.
Третій Третя неділя Великого посту. Я думаю, що ще наступний тиждень ми в соцмережах можемо відповідати на різні запитання, які ви нам будете ставити. Також у нас на наших сторінках, на Інстаграм, я думаю, що ми з радістю зможемо повідповідати на те, що зможемо відповісти. Бо, очевидно, питання сповіді – це не питання 15 хвилин, які ми зараз з вами переживаємо.
А ще відносно лише, яку роль священник має, я згадав ситуацію, коли ще десь раніше, в минулому, подзвонила мені одна пані і попросилася на духовну розмову. І я пам'ятаю, ну, я одразу знав, що їй сказати, бо вона мала там серйозну проблему, але знала, як з неї вийти. Тобто був такий жаль за гріхи, за цілий ряд певних вчинених справ, а не знала, що з цим зробити. Ну, і в мене перша реакція: так, пані, підіть до сповіді. А потім, ну, якби вже досвід зіграв і кажу, чекайте, а до якої конфесії ви належите? І вона тоді сказала, що вона належить до одної з конфесій протестантських, і деномінацій протестантських. Я кажу, ну, ви б були католичка або православна, я б одразу вам порадив до сповіді. Чому? Бо, власне, їй бракувало цього елементу, що вона відчувала, що зробила серйозний гріх. Вона розкаювалася якось перед Богом, особисто в молитвах, але їй бракувало засвідчення. І я тоді наново усвідомив, як це файно є у нас у церкві, от коли є третя сторона, як священник, то священник, він же ж не, от ми маємо владу, але ми не маємо владу своєї над гріхом. Ми просто робимо те, що зробив Господь. Але у сповіді, коли ти вже визнаєш свої гріхи, я, як священник, беру документ і кажу: супер, ти за це жалієш, тобі шкода, так, печатка, тобі прощено. Тобто священник проголошує. І я зрозумів, що в певному сенсі, це дуже грубо, ти ніби мобільний телефон. Тобто ти говориш з Богом, але ти є якимось інструментом, який можна побачити, який можна почути, і який тобі це якось візуалізує і уприсутнює. Ні? І ти проголошуєш. Тобто ти є інструментом від Бога, надіємося, ні? Від церкви, який проголошує, що тобі прощено. І таким чином, коли вже ти молишся, молитву розрішення, коли там ставиш на людину руку і кажеш, прощаються тобі всі гріхи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, людина отримає цю печатку, і все ж таки якось легше, що не просто я сам, ну я не знаю до кінця, простив мені Бог, не простив мені. Я не маю сумніву.
Є певність, є, зрештою, таїнство сповіді і всі таїнства загалом, це є простір, це є момент дії Божої благодаті.
Так.
І це яка зцілює нас.
І змінює.
І змінює нас.
Змінює так, що потім залишається незмінна печатка, можна так сказати. Так, всі таїнства, якщо тобі прощений гріх, то значить прощені гріхи. Знаєте, Я так дивлюсь на ось цілий час нашого такого приготування в запости до Воскресіння, також до великого свята нашого християнського, розумію, що це все є дорога приготування серця на зустріч з Богом. І ми будемо через сповідь, через молитви зустрічатися із Господом Воскреслим, аби самим також брати участь у Воскресінні. Так, і хоча тематика цих запости, вона досить така була серйозна, та це мучеництво, це свідоцтво, і були серйозні відео, які ми мали, може, наш такі жартівливі, які нараз маємо в запости в версії різдвяну, але це важливо. Це важлива така дорослість в Христі, до якої ми разом з вами йдемо. І так, я думаю, ці запости, ювілейні наші п'яті, це дуже гарний час, в якому ми з вами також готувалися до зустрічі з Христом Воскреслим.
Ну що, ми дякуємо вам за те, що продовжуєте і були разом з нами в цьому проєкті. Дякуємо один одному, дякуємо всім тим, хто сприяли в проведенні цьогорічних запостів, адже не було просто, але дуже цінно, сподіваюся, напишіть, що вам цікаво було спостерігати за цими проектами ювілейними з Риму, власне, в контексті цього ювілейного року, року надії. Дякуємо також Дому Святої Софії тут у Римі, прокатедральному Патріаршому собору, власне, тут у Римі, за те, що ми можемо знімати також і навіть ці балачки тут в особливому місці, в домі ісповідника віри патріарха Йосипа Сліпого. Продовжуємо йти назустріч Воскресінню. Продовжуємо цей Великий піст.
Тож запрошуємо, особливо зараз, у часі Великого посту, скористатися з цієї нагоди, примиритися з Ісусом. Не чекати, поки там багаж гріхів назбирається, якісь <laughs> декілька вагонів, але примиритися. Не знаю, як отці, я намагаюся йти до сповіді раз на 2 тижні, бодай, аби пам'ять не втрачати, що там було, що не було. Запрошуємо і вас до сповіді, щоб ще більш гідно, достойно і більш готовими у близьких стосунках з Ісусом увійти у свято Пасхи, у свято Великодня.
Дякуємо кожному з вас за ваші коментарі, за вашу присутність, а особливо за вашу молитву. Бо насправді щороку, коли ми починаємо творити цей проект, знову з'являються якісь різні проблеми, але в якийсь дивний спосіб Господь нас зводить, і ми знову можемо голосити Євангеліє. Тому в особливий спосіб дякуємо кожному з вас за таку духовну підтримку. Нехай добрий Бог всіх вас поблагословить.
І дякуємо в особливий спосіб ще четвертому священнику нашої команди, отцю Андрію Максимовичу, який є по той бік камери, і він впродовж останніх років супроводжує і забезпечує те, що у вас була якісна картинка. Отче Андрію, дякуємо тобі. І ми пригадуємо, що Це був євангелізаційний проект для молоді, організований Патріаршою комісією у справах молоді Української греко-католицької церкви. І разом з вами були Падре Серж, отець Тарас Бровді і отець Роман Демуш. Дякуємо.